Впродовж останніх років у Кременчуці не було дитячого гінеколога, який безкоштовно надавав повноцінну консультаційну та хірургічну допомогу дівчаткам. Нагальну потребу в спеціалісті такого профіля було реалізовано. З 1 лютого в Кременчуцькому перинатальному центрі почався прийом дитячого лікаря-гінеколога.
Зараз ми підготували свого власного спеціаліста, це лікар-акушер-гінеколог з 10-річним стажем, оперуючий лікар-гінеколог, який буде вести прийом. Кожна мама може привести свою дочку віку до 18 років, наголошую, це буде абсолютно безкоштовний прийом.
Вчасний візит до лікаря будь-якого профілю дозволяє захиститися від проблем, пов'язаних із захворюванням. Візит дитини до гінеколога дозволить забезпечити їй здоровий розвиток, а також виявити та вчасно усунути патології та різні захворювання, що можуть негативно вплинути на здоров'я дівчинки.
Дитяча гінекологія – це дуже такий важливий момент, недооцінений насправді. І дуже багато дітей-підлітків, які замовчують свої проблеми, потім це виливається в нагальну проблему в більш старшому віці.
При обстеженні можуть бути виявлені різні захворювання. Аби цього уникнути, треба регулярно відвідувати лікаря-гінеколога. Спеціалістка розповіла про те, як зрозуміти батькам, що їхній дитині час відвідати гінеколога.
Коли дівчатка скаржаться на болючі часті сечовипускання, коли є незрозумілі виділення на білизні, вони можуть бути незрозумілого кольору, можуть бути різного запаху, коли є або передчасне статеве дозрівання, або навпаки дівчатка відстають від своїх однолітків, порушення менструального циклу, кров'янисті виділення рясні, які не закінчуються. Також дуже обов'язково звертати на біль неясного генезу в животі, потрібно також консультувати в гінеколога, а також і в хірурга.
Якою б не була проблема, дитячий лікар-гінеколог виконає кваліфіковану діагностику і призначить необхідне лікування. У Кременчуцькому перинатальному центрі консультаційний прийом відбувається тричі на тиждень в центрі планування сім'ї. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.